Українці через глобальну мережу можуть закликати світових лідерів зупинити російську агресію. Потрібно на своїй сторінці у Facebook та у Twitter розмістити картинку з підписом «Stop Russian Aggression». Її можна знайти на сайті Міністерства зовнішніх справ.
МЗС України закликало користувачів соцмереж затролити агресію Путіна. Сьогодні у Великобританії відкрився дводенний саміт НАТО. Світові лідери 28 країн, а також високопосадовці Євросоюзу та ООН вирішують, як зупинити війну Росії проти України. На історичний саміт не запросили Росію, а от українську делегацію очолив Петро Порошенко. Зупинити збройний напад Кремля на Донбас та знайти шляхи поглиблення партнерства України в НАТО можуть і прості українці. Зокрема, Міністерство закордонних справ України на своїй сторінці у Фейсбуці просить громадян протягом цих 2 днів активно постити у Фейсбук та Твіттер хештег «Стоп російська агресія». Ми разом маємо зупинити Путіна. Стоп російська агресія!